Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть галогенки від компанії Philips, які називаються CrystalVision. До наших багаточисельних тестів лед ламп і ксенону, а також білед і ксенонових лінз, ми вирішили потихеньку додавати ще й тести галогенок. Адже, як не дивно, на сьогоднішній день галогенки продовжують залишатись актуальними і затребуваними для багатьох автомобілістів. І на сьогоднішній день також не вщухають суперечки з приводу, що краще – ксенон, галоген або лед. Відповідно, ми зробили навіть відео, в якому досить детально розбираємо це питання. Якщо вам буде цікаво, то посилання на даний відеоролик ви знайдете в описі під цим відео. Що стосується ламп, які ми взяли для даного відео, це лампи від компанії Philips, як я вже сказав. Вони мають маркування White Light, тобто біле світло, і призначені в першу чергу для того, щоб, не переходячи з галогена, отримати більш сучасне біле світло, яке подобається деяким автомобілістам. Тим, кому подобається жовте світло, можна порадити інші моделі ламп, такі, наприклад, як Extreme Vision чи якісь інші аналогічні лампи з жовтим спектром без блакитних світлофільтрів. В даному випадку мова піде саме про можливість звичайних галогенок світити білим світлом і таким чином бути схожими на лед-лампи або ксенон. Наскільки це корисно і що з цього взагалі вийде, ми дізнаємось з даного відеоролику. Лампи постачаються комплектом з двох штук, і дуже приємно, що виробник, окрім основних ламп для головного світла, додав до комплекту ще дві габаритні лампочки з найрозповсюдженішим цоколем. Вони мають приблизно однаковий спектр світла, тобто одну кольорну температуру, і при встановленні фари будуть виглядати плюс-мінус однаково. Тобто після заміни ваших жовтих галогенок на ось такі лампи вам не доведеться сушити голову і думати, де мені ще взяти лампи для габаритів, які по кольору не будуть сильно відрізнятись від головного світла. Адже дуже часто буває так, що ми купуємо собі ксенон, лед-лампи або там білі галогенки, і потім помічаємо такий ефект, що у нас головне світло стало білим, а габарити світять жовтим світлом. Це виглядає вже не так естетично, і тоді доводиться шукати заміну ще й габаритам. Тут ми, купуючи дві лампи, отримуємо повноцінний комплект для того, щоб повністю змінити жовте світло на більш сучасне біле. Лампи мають абсолютно стандартну конструкцію, тут взагалі розповідати немає про що, і якщо просто так розмусолювати тему, то це буде типу щось варити воду. Тому підемо по сухим цифрам. Потужність у них абсолютно стандартна, п'ятдесят п'ять ват на ближньому, шістдесят на дальньому.
Кольорна температура трішки збільшена, вона знаходиться в межах від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч кельвін і трішки збільшений час безперервної роботи, десь в проміжку між чотирьохстами та шестистами годинами безперервної роботи. Тут одразу потрібно зауважити, що мова йде саме про безперервну роботу, тобто ми ввімкнули лампи і вони працюють при стабільній напрузі і стабільному струмі. Якщо ми їх експлуатуємо в автомобілі, відповідно в нас може там змінюватись струм, ми постійно їх вмикаємо, вимикаємо, сюди додаються ще вібрації під час поїздки, і ресурс може відрізнятись від того, який заявляє виробник. Виробники зазвичай заявляють ресурс при ідеальних умовах, а в автомобілі в нас вже реальні умови. Тому йде ось такий невеличкий розріз від чотирьохсот до шестисот годин роботи ламп. Відповідно, якщо наші лампи мають стандартну конструкцію і стандартну потужність, по їх заміні не виникає жодних запитань. Просто виймаємо старі лампи, встановлюємо нові і отримуємо результат. А ось яким буде цей результат, ми зараз побачимо. Ну що ж, в першу чергу хочеться сказати, що дані лампи повністю виправдовують свою назву CrystalVision White Light. Це галогенки, але світять вони просто білим звичайним світлом, типу як леди або ксенон з температурою приблизно п'ять тисяч кельвін. Тому якщо ви хочете саме білі галогенки, по кольору це буде один з найкращих варіантів. Що стосується яскравості або освітленості, цей момент ми з'ясуємо згодом. По світлотіньовій межі зауважень немає. Ну, які тут можуть бути зауваження? Звичайна галогенка від відомого виробника в рефлекторній фарі. Все як ми любимо. Світлотіньова межа має канонічну геометрію, чітка рівна лінія термінатора і пташечка якраз на тридцять градусів. Тобто все як пише книжка. Звісно, в порівнянні там, не знаю, з лед-лампами, особливо з лінзами, світлотіньова межа в нас не така чітка, і також світлова пляма і вужча, і по висоті вона також невисока. Тобто ближню дистанцію до бампера в порівнянні з ледками, з ксеноном, ці лампи будуть освітлювати гірше. Вони сконцентровані на дальній дистанції, і в цьому полягає специфіка всіх галогенок і також лед-ламп від топових виробників, таких як Philips, Narva, Osram тощо. Там законодавство не дозволяє збільшувати яскравість так, щоб ми мали світло по всій світловій плямі, і тому виробникам доводиться просто концентрувати світло на дальній дистанції, щоб хоч якось заманити покупця. Зараз ще подивимось на чорно-білі знімки, щоб на контрасті переконатись у відсутності будь-яких небажаних світлових плям вище лінії термінатора. І Швиденько одним оком дивимось на дальнє світло. Воно виглядає тут абсолютно стандартно у всіх галогенок. З лед-лампами і ксеноном бувають нюанси, а з галогенками, як ми бачимо, все, звичайно, все стандартно. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і отримуємо наші цифри. Ну що ж, в контрольній точці один ми маємо освітленість чотириста п'ятдесят люкс, точка два сто сімдесят чотири люкс, точка три сто п'ятдесят один люкс, точка чотири вісімдесят один люкс, точка п'ять, це у нас умовно водій зустрічного авто, двадцять сім люкс, і точка шість, підсвітка узбіччя, триста шістдесят шість люкс. Ну, звісно, вище лінії термінатора, як ми бачимо, світло повністю відсутнє. Тут у нас трохи більше двадцяти люкс по всій площині вздовж всієї лінії термінатора. Тепер давайте зробимо декілька порівнянь. Відносно нещодавно ми тестували цілу лінійку ламп від Osram серії Cool Blue. Cool Blue Intense, Next Gen і Intense Blue. Це також лампи, які мають змінений спектр світла ближче до білого. Кожна з цих ламп має там трішечки відмінності по колірній температурі, які видно візуально. Але найцікавіше, що, як ми бачимо, лампи від Osram в контрольній точці один, ну, в декілька разів, мабуть, в три з половиною рази яскравіші за лампи від Philips. Хоча мають, в принципі, плюс-мінус один якийсь напрямок роботи. Також варто зауважити, що ось лампи Cool Blue Intense Blue, вони в нас такі найслабші і по характеристикам, мабуть, найнаближеніші до Philipsів. Але все ж таки по освітленості, як ми бачимо, вони цікавіші. Єдиний нюанс, де Philipsи виграють, це саме контрольна точка шість, підсвітка узбіччя. Тут, як ми бачимо, Philipsи по узбіччю працюють набагато цікавіше. Відповідно, якщо порівнювати з цими лампами, то все ж таки у Osram в цьому сегменті серед ламп зі зміненим спектром ми бачимо перевагу. Також для кращого розуміння теми можемо додати до порівняння ще три лампи. Тобто ось ці три лампи з блакитним фільтром від Osram ми прибираємо і додаємо всім відомі Nightbreaker двісті відсотків, Nightbreaker двісті двадцять відсотків і Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. Це вже йдуть посилені лампи, в них спектр світла не білий, а ближче до жовтого, і відповідно в них не такий потужний, не такий товстий блакитний світлофільтр на колбі. І це дозволяє лампам забезпечувати набагато кращу яскравість і освітленість дороги. Це видно по показникам в контрольній точці один і також по показникам в інших контрольних точках. Але що стосується підсвітки узбіччя, тут Philips у нас все ж таки фаворит. На цьому моменті компанія сфокусувалась набагато краще, ніж на освітленні саме дороги. Отже, порівнюючи лампи Philips CrystalVision з іншими лампами, які ми тестували раніше, можна зробити наступні висновки. По яскравості світла вони поступаються поки що всім тим лампам, які ми тестували раніше. Я маю на увазі саме галогенки. Але виграють по освітленості узбіччя, і також особисто мені здається, що дані лампи мають найбіліший спектр світла. В них най щільніший, найтовстіший, найнасиченіший блакитний фільтр, що дозволяє забезпечити максимально біле світло, але з іншої сторони ціною цього питання є втрата яскравості. Тому особисто мені здається, що ці лампи в першу чергу більше призначені ну, для якогось такого декоративного ефекту, ніж для суттєвого покращення освітлення дороги. Тому якщо ви шукаєте тут максимально білі галогенки, то ось цей варіант вам точно підійде. Тим паче, що в комплекті є ще дві габаритні лампочки, які підійдуть до них за спектром світла. Якщо ж ви шукаєте щось більш яскраве, тоді є ціла купа варіантів, які ви бачили на своїх екранах і, відповідно, зможете знайти на нашому сайті. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!